Усім доброго дня і мирного неба. Козачок Полтавський, КК-8, двохексцентрикова копалка. Рів'єра, яку я садив 7 липня. Дивіться. Ну, і все такі екземпляри. Ну, це все рідкісне. Дивіться, отакі, отакі от. А так вона зійшла рідко, пожовтіла. Так видно, дивіться, з такою жарою поливати такої змоги не було на роботі. На роботі, ну дивіться, щось є. Це мало. Ну, щось поїсти молодої картошки буде. Отут, оце весь участок, що я засадив, 2 сотки. Копати не буду, тільки оцю от картошку, теж Рів'єра, посаджена на півмісяця пізніше. Три рядка оці, поки не буду копати. А цю всю зараз викопаємо. От я пройшов, скільки тут? 1, 2, 3, 4, 5 рядків. Ну, я думаю, півтора відра десь буде, а може й не буде. Сам результат викопки вже не буду показувати. Оставив от оці ось рядки, отут 3-4, може 5. Тут так саме більше вона зійшла. Я думаю, тут буде більша картошка. І підгортав, і полов, трохи поливав. Ну, з такою жарою, якщо в серпні 32-35, все одно все сохне. Навіть, як видно, навіть бур'ян путньо не піднявся. От воно таке є. Ну, що ж, друзі, зараз заводимо мототрактор і працюємо.
І так, друзі, оператор, який мене знімав, Вероніка Юрівна Лебединська. Ну і картошка. Картошка, якби вона хоч путньо зійшла, то була б вона нормальна і поливо. Ну, дивіться. От дивіться, є навіть отака. Ну, отак от. Такі результати. Такі результати. Ну що ж, друзі, зараз докупую ці рядки. Дуже рідко зійшла, картошки практично немає. Ну, з такою жарою. І так гарно, що хоч щось є. Дякую всім за перегляд. Всім мирного неба, здоров'я, до зустрічі.